Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», документальне відео, мене звати Олег Васильєв. 14 років триває будівництво нового вокзалу у німецькому Штутгарті. Цей проєкт, що має назву «Stuttgart 21», цікавий та унікальний своїм плануванням, перспективами розвитку транспортних коридорів та міського простору. Разом з цим навколо будівництва розгорілися протести екологів та міських активістів. І ще одним негативним фактором стало зростання кошторису проєкту. Сума видатків на будівництво поступово збільшилася до 11,5 мільярдів євро. Через це інвестиції у новий транспортний вузол почали називати суперечливими. Отже, що собою являє майбутня транспортна локація, чому місцеві жителі були проти будівництва і коли об'єкт почне працювати, про це далі. Штутгарт є столицею землі Баден-Вюртемберг у Німеччині. У місті проживає більше 600 тисяч осіб. Відповідно, тут зосереджено численні адміністративні, освітні установи, бізнес. Головний вокзал Штутгарта розташований майже у центрі. Залізничні колії заходять у місто з північної частини та закінчуються біля вокзального комплексу у тупиках. Через головний вокзал прокладено міські маршрути, а також лінії легкорейкового транспорту. Вперше про будівництво транзитної залізниці через головний вокзал Штутгарта йшлося у попередніх планах, представлених федеральною залізницею у 70-х роках. Тоді розглядався проєкт з будівництва високошвидкісної магістралі Мангайм-Ульм. З 1976 по 1991 роки було збудовано 99 кілометрів залізниці Мангайм-Штутгарт. Високошвидкісну залізницю Ульм-Вендлінген будували з 2012 по 2022 роки. Надалі для завершення всього проєкту, включаючи будівництво підземного вокзалу, необхідно було добудувати залізничну лінію від станції Вендлінген до Штутгарта. У листопаді 1995 року керівник залізниці Хайнц Дюр, міністр транспорту Матіас Вісман та прем'єр-міністр землі Баден-Вюртемберг Ервін Тойфель взяли участь у презентації грандіозного проєкту «Штутгарт 21», а будівництво розпочалося лише у 2010 році. Зараз рух поїздів у Штутгарті виглядає наступним чином. Потяги, що прибувають з прилеглих ліній, рухаються до головного вокзалу із тупиками, де налічується 16 колій. З міркувань безпеки швидкість обмежена до 30 км на годину, також поїздам потрібно перетинати стрілки та суміжні колії. Нова транспортна концепція передбачає створення наскрізного руху по окремих коліях і будівництво додаткових ліній з виходом на діючі ділянки залізниці. Так буде збудовано нову лінію з боку станції Вендлінген через головний вокзал до діючої залізниці у бік Мангайма. Також будуються колії від вокзалу до діючої залізниці у напрямку Ульма. У підсумку буде створено залізничне кільце.
Deutsche Bahn в описі проєкту зазначає, що до підземної станції поїзди прибуватимуть зі швидкістю 80 км на годину. Продуктивність підземної станції підтверджена у 2011 році сертифікованим стрес-тестом. Отже, головною перевагою створення транзитної станції у Штутгарті є збільшення пропускної здатності за рахунок збільшення швидкості та зменшення інтервалів руху. Цього результату планується досягти за рахунок цифровізації операційних процесів. При цьому достатньо буде 8 колій, тоді як діючий тупиковий вокзал має 16 колій. На сайті Deutsche Bahn говориться, що скорочення часу в дорозі, пропускна здатність додаткових поїздів та менша кількість затримок – три явні переваги Штутгарта 21 та нової лінії Вендлінген-Ульм. Наприклад, час у дорозі від Штутгарта до Ульма скорочується майже вдвічі, приблизно до півгодини. Відповідно до проєкту розвитку залізничного вузла, наземну станцію центрального вокзалу мають вивести з експлуатації. Колії та перони будуть демонтовані. Звільнена територія перейде місту, де збудують тисячі квартир та розширять зелену зону. Між тим, шлях до початку будівництва нової підземної станції біля головного вокзалу, тунелів та інших об'єктів був не зовсім простим. Потрібно було визначитися із джерелами для фінансування та знайти спільну мову з місцевою громадою. Враховуючи негативні настрої людей, навіть довелося проводити місцевий референдум. У жовтні 2006 року парламент землі Баден-Вюртемберг визнав проєкт як такий, що відповідає завданням довгострокової ефективної інфраструктури залізничного транспорту. У липні 2007 року федеральний уряд земля Баден-Вюртемберг, Deutsche Bahn і Штутгарт домовилися про розподіл витрат будівництва. У грудні 2009 року наглядова рада Deutsche Bahn схвалила включення проєкту до інвестиційного плану компанії. Проте реалізацію проєкту намагалася заблокувати у Бундестазі фракція Альянсу 90 Зелені. У підсумку їхню пропозицію про мораторій на залізничний проєкт відхилили. У листопаді 2011 року відбувся референдум щодо права землі Баден-Вюртемберг на вихід з проєкту та угоди про фінансування. Майже 59% жителів виступили проти цього. Суспільні настрої у Штутгарті щодо реалізації проєкту від самого початку були різними. Так чи інакше, економічні фактори переважали, адже втілення цього плану давало цілому регіону нові робочі місця і додаткові економічні вигоди. Проте втручання у природу, порушення екологічної рівноваги викликали спротив іншої частини населення. Навіть до сьогоднішнього дня в місті існує ініціативна група противників розбудови залізниці. З листопада 2009 і протягом 2010 років відбулися низка екологічних акцій протесту за участі десятків тисяч осіб.
Люди протестували здебільшого проти вирубки дерев у замковому парку. На той момент було відомо, що планується знищити 300 дерев. У 2022 році інтернет-видання Stuttgarter Zeitung написало, що біля залізничного вокзалу та замкового саду вирубали 105 дерев, а 68 пересадили. Згодом стався екологічний скандал через забруднення джерел мінеральних вод. Ґрунтові води, які відкачували з котловану по іржавих трубах, зливали у 78 інфільтраційних колодязів, пробурених у зоні цілющих джерел. Минуло чимало років від часу активних акцій протесту, однак у місті досі існує ініціативна група, що виступає проти будівництва. Інтернет-видання Tagesschau у 2024 році взяло коментар в одного з лідерів опору Вернера Зауерборна, якому 74 роки. Окрім шкоди для екології, є сумніви щодо пропускної здатності підземного терміналу, каже він. Кількість треків, де зупинятимуться поїзди, буде меншою, ніж на старому вокзалі – 8 проти 16. Зауерборн вважає, що будівництво потрібно зупинити, а стару кінцеву станцію слід зберегти і модернізувати. Тим часом німецька преса регулярно пише про Штутгарт 21 як найбільший будівельний майданчик в країні. Мова не лише про масштаби, але й вартість робіт. Спочатку кошторис проєкту оцінювався у 2,5 мільярди євро, згодом вартість зросла до 11,5 мільярдів. Також ЗМІ відзначають кілька факторів, що гальмують процес: проблеми із налагодженням цифрової інфраструктури, недосконале планування залізниці та затримки з будівництвом вокзального залу. Відповідно до останніх заяв компанії, новий залізничний вузол збудують до грудня 2025 року, а протягом 2026 року триватимуть випробування цифрової системи керування рухом та інших засобів. Фактично, тестова експлуатація триватиме один рік для того, щоб одразу ввести в дію новий розклад руху поїздів. Тим часом інвестиційний проєкт, в якому бере участь адміністрація Штутгарта, опинився під загрозою. Зокрема, через зміни у законодавстві місто не зможе збудувати житло на місці старої залізниці. Інтернет-видання Stuttgarter Zeitung пише, що з моменту внесення змін до закону території залізниці становлять особливий суспільний інтерес. Лише якщо інші проєкти переважають цей інтерес, площі можуть використовуватися інакше. Будівництво квартир чи створення робочих місць сюди не входить. Принаймні так інтерпретує інформацію Федерального управління залізниць Німецька асоціація міст. Оглядаючи всі деталі цього проєкту, можна сказати, що розвиток залізничної інфраструктури у Штутгарті і його передмісті – це величезний комплекс інновацій, проте не виключені суперечності щодо екологічних питань і доцільності таких великих обсягів будівництва. Однак в цьому випадку знову ж таки переважають економічні чинники, коли велике будівництво створює робочі місця, залучає у процес суміжні галузі і тому подібне. А от яким буде насправді ефект від роботи нового залізничного вузла у Штутгарті, буде зрозуміло у 2026 році, коли розпочнеться його експлуатація у тестовому режимі. Долучайтеся до обговорення теми цього огляду і також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою доступних всім опцій. Достатньо буде залишити вподобайку, підписатися на канал. Також нагадую про функцію спонсорування. Спонсори мають можливість переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і також ви можете підтримати канал донатами. Всі посилання є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!